Сьогодні у програмі. Таки проголосували, вибори на Львівщині відбулися, проте явка була низькою. Комунальні війни тривають, будинок руйнується на очах, мешканці бояться за своє життя. Іменні квитки знову діють, пасажири задоволені, проте ажіотажу поки нема. Міні-Рим у Бориславі, люди зцілюються без жодних ліків. Доброго вечора, як завжди у цій порі підсумковий випуск новин у студії Ірина Палига. Проголосували цієї неділі на Львівщині, обирали депутатів до обласної ради. На 7 вакантних місць було 66 претендентів, з них 12 безробітних та одна студентка. Як пройшов день виборів, бачили наші журналісти.
Два в одному. Львів'яни 7 квітня більше святкували Благовіщення. Присутність виборців на дільницях практично помітною не була.
Станом на 12 годину, практично пів першої, скільки виборців?
180 виборців вже є проголосувавших, плюс ми відправили скриньку для голосування на дому.
Явка виборців не є дуже велика, але надіємося, що, враховуючи, що свято, ще багато людей є в церкві, що вони будуть йти з церкви і зайдуть обов'язково до нас. У нас на дільниці 2342 чоловіка.
Не ті вибори, запевняли люди. Здебільшого виборці своїх потенційних обранців бачили лише за кілька хвилин до голосування.
За наших обранців нічого не було відомо. Ми тільки побачили сьогодні перший день, як прийшли, подивилися на кандидатів.
Навіть запрошення нема, не принесли. Але я був передчора тут, то ми з дівчатами балакали і так далі.
Обідня пора, а на цій дільниці нікого. Прийшла тільки Людмила Трохимівна та стала сотим виборцем.
Вибір свій зробила.
Без політичної агітації та обіцянок. Кандидати на свою рекламу щедрими не були.
Проміжні вибори депутатів Львівської обласної ради дещо відрізняються від чергових до Верховної Ради. Навіть мені, як журналісту, із 13 претендентів на крісло відомі лише дві особи, та двох я бачила на агітках.
Членів комісії більше, ніж самих виборців і на цій дільниці. Станом на 14 годину явка виборців становила лише 3%.
У нас 12 виборців на дому, тобто зараз якраз після другої години ми хочемо якраз і організувати голосування за місцем перебування виборців.
Голосували не усі. Свій вибір цього разу робили лише мешканці Городоцького, Кам'янко-Бузького, Радехівського, Бродівського, Сколівського району області та одного із районів Львова. Ірина Качмарик, Назар Піх. Новини.
Волевиявлення відбулося без виборців. Львівщина б'є рекорди. Своє виборче право на дільниці прийшло висловити ледве 30% виборців. Найактивнішим виявився Городоцький район. Свій вибір тут зробили понад 50% жителів. А от найнижчу явку зареєстрували у Львові – всього 11% виборців. Натомість попередні результати волевиявлення були відомі вже зранку.
Вибори без порушень. Цього разу ні міська, ні обласна виборча комісія не зафіксувала жодних зловживань. Щоправда, одна з львівських дільниць таки відзначилась. Тут результати виборів визнали недійсними. І все через алкоголь. Членів дільничої комісії запідозрили у розпиванні спиртного.
Вони були, десь від них пахло алкоголем. Але який в них стан був? Вони були, вони ходили на дільниці, ми до них приїжджали, вони спілкувалися. Так, від них запах був.
Самі ж результати голосування були відомі вже в першій половині сьогоднішнього дня. Рахувати голоси члени комісії закінчили ще до 6 ранку. Усе через низьку явку виборців.
Вже все підраховано, протокол зараз підсумковий готується, всі дільниці здалися, все добре, вибори відбулися з невеликою явкою.
Так, за підсумками проміжних виборів до Львівської обласної ради потрапило 4 свободівці і по одному представнику від «Удару» та партії регіонів. Другий виборчий округ у Львові представлятиме Йосип Ситник, Городоцький округ – Володимир Саган, Кам'янко-Бузький – за Михайлом Костюком. На Бродівщині перемогли Юрій Шаваров та Роман Ковальчук. Виборці Яворівщини підтримали Івана Стецьковича. Сколівський округ в обласній раді представлятиме Михайло Гнатишин. Юлія Манько, Андрій Златков. Новини.
За дві останні ночі на Львівщині вандали зруйнували три пам'ятники героям ОУН-УПА. У селі Великосілки Кам'янка-Бузького району, в селі Гординя Самбірського району та у Моршині. У курортному містечку за декілька годин бандити понищили згадку про героїчних українців. Було розбито мармурову стелу з портретом Романа Шухевича, а також пам'ятник, на якому розміщені бюсти Євгена Коновальця та Степана Бандери. На місці працювала слідчо-оперативна група Стрийського райвідділу міліції. Вилучено речові докази.
На усі місця події виїжджали слідчо-оперативні групи, зібрані речові докази. Користуючись нагодою, хотіла би звернутися до всіх громадян. Якщо ви маєте якусь інформацію, можете допомогти в розкритті цих злочинів. Звертайтесь за телефоном 102, анонімність гарантуємо.
Водночас у Львові невідомі пошкодили металеву огорожу пам'ятника жертвам гетто у Львові. Заява про це надійшла в міліцію 5 квітня. Частина паркану була демонтована. Зараз за цим фактом відкрили кримінальне провадження. Нагадаємо, в травні минулого року вандали також пошкодили пам'ятник жертвам гетто, обливши його фарбою. Вона стала ширшою, баюра на Кривоноса виросла на очах. Після сюжету новин яму взялися вже вдруге латати. Нагадаємо, 2 тижні тому її засипали щебенем, а не снігом. Про такий дивовижний ремонт говорив один із посадовців Галицької райдержадміністрації. А поряд залишили невеличку гірку каміння, так би мовити, про запас. Тоді журналісти новин переконалися, що латка не надто якісна. Щебінь швидко розсипався під колесами, тож дорожнє провалля більшало. За кілька днів баюра стала більше 30 сантиметрів глибини і майже 2 метри вшир.
Яма не лише добряче нищила автівки, а й псувала нерви водіям та створювала аварійні ситуації. Сьогодні за дорожні провалля таки взялися. Працювали швидко, аби не потрапити під приціл камери. Близько другої години дня яму розкопали, вирівняли, трохи засипали піском і щебенем, і на цьому вся робота. Їх вже не чекали, однак вони повернулися. Близько 18-ї працівники Галицького шляхоремонтного підприємства були на місці. Баюру обгородили і взялися за лопати. Цього разу таки залатали асфальтом. Роботи, як виявилося, небагато – півгодини і готово.
То була вибоїна, вибоїну роздовбали, почистили, видули пісок, щебінь, все повидували і заасфальтували.
Надовго воно це протримається?
Я думаю, що надовго.
Чи дійсно якісна латка, покаже час. Хеппі-енд новини завершили історію однієї ями. На цьому ставлять крапку. Інша корисна інформація для водіїв. Правила дорожнього руху зазнали деяких змін. Звертаємо увагу кермувальників, що вже з 15 квітня нововведення вступають у силу. Кардинальних змін немає, проте з'являються нові терміни, як от осорівець безпеки, денні ходові вогні, газон, удосконалене покриття, маневрування. Більше про зміни речник обласної ДАІ Галина Лемішко.
У період з 1 жовтня по 1 травня на позаміських маршрутах, поза межами населених пунктів, водії повинні рухатися із ввімкненими денними ходовими вогнями, якщо вони передбачені конструкцією транспортного засобу, якщо ж ні, тоді із ввімкненим ближнім світлом фар.
З іншими доповненнями водії можуть ознайомитись на сайті управління Державтоінспекції або на сайті департаменту ДАІ. Грибок, сирість, обдерті стіни, засмічене горище і підтоплений підвал. На вулиці Стрийській, 71 будинок руйнується на очах. Така ж ситуація може й гірша на Максимовича 5. Мешканці б'ють на сполох, мовляв, ніхто не застрахований від загрози опинитися під обвалом. Журналісти новин вирішили з'ясувати, чому ігнорують проблеми людей та не виконують обіцянок, даних на камеру.
Кожен день, як на голках, Володимира Витюгова показує аварійну стелю та стіни. 3 місяці тому вода за кілька годин наробила чимало шкоди. Тепер господарі живуть без світла в кухні, з грибком на стінах, нестерпним запахом сирості і з мисками по всіх кімнатах.
Вода лилася в п'ятницю, як з крану, все було тут залито, і підлога, і то, і ми як встали, то було ужас.
Відра, миски і каструлі вже заполонили горище. Так мешканці рятуються від затоплень, і це не єдина їх проблема. У під'їзді обдерті стіни та сирість замикає електропроводка, а у підвалі – калюжі, сморід і щурі.
То є просто жах. Там можна просто взяти лодку і купатися. Це раз. На чердаках.
Так само вода протікає, дах продертий.
У мене є заяви, які писала на домоуправління. Вони мені сказали одну фразу: це ваші проблеми і боріться з ними самі.
А це вже Максимовича 5. Місцеві мешканці кажуть, їх під'їзд нагадує картинну галерею. На кожному з поверхів, що не стіна, то унікальний шедевр. Картина не маслом, а грибком і сирістю. Проте милуватися такими полотнами шкідливо для здоров'я. 3 роки тому наша знімальна група розповідала про цей аварійний під'їзд. Тоді в будинку управління обіцяли зробити ремонт, проте обіцяно роками чекають.
3 роки підряд ми пишемо без толку тут. Все валиться. Несуча стіна. Якщо вона розвалиться, то катастрофа. Всередині можна подивитися, там таке саме чорне, все грибок.
У давнину, якщо на стінах з'являлася чорна пліснява, люди тікали, а такий будинок обов'язково спалювали. Бо вона досить небезпечна. Астма, бронхіт, пневмонія, постійна мігрень. Ось чим може все закінчитися. У помешканні Володимира Безручка грибок цвіте четвертий рік поспіль. Чоловік каже, сили і терпіння з ним боротись вже немає.
У мене троє маленьких дітей, і тим всім дихають. То просто страшно, розумієте? І в ЖЕК ходили, і я ходив вже купу раз, і жінка ходила, і реакції ноль.
Разом з мешканцями ми прямуємо до будинку управління запитати, чому мовчать і ігнорують скарги людей, і чому не виконують своїх обіцянок. Проте там нас ніхто не чекав, начальника на місці не було, на дзвінки він не відповідав. Що цікаво, інші працівники, побачивши камеру, різко зачинили двері на замок. Новини обіцяють тримати ситуацію під контролем. Далі буде. Марія Цица, Максим Бек. Новини.
Вони знову повертаються. Іменні квитки на залізниці діють вже третій день, проте ажіотажу нема. Як провідники, так і пасажири в один голос вітають старе нововведення, яке минулого року не прижилось на залізниці. Тепер люди певні, з іменними квитками махінацій не буде. Чи дійсно це буде так, або ж навпаки, вони процвітатимуть, з'ясовували журналісти новин.
Відтепер вокзал наче пропускний пункт. Без паспорта у вагон не слід й ногою пхатись. Та для львів'ян старе нововведення ні в якому разі не стало каменем на шиї, а навіть навпаки. До прикладу, ці чоловіки повертаються з сонячної Ялти.
Було 18 градусів тепла ранком. Все зацвіло. Сонце. Прекрасно купатися вже можна.
Як кажуть, сестра з сестрою, як риба з водою. Саме це можна сказати і про них. Василь та Василь разом у Ялті працюють. У Львові проїздом, самі ж з Закарпаття. Поїздами їздять близько 5 разів у рік. Тезки про іменні квитки говорять одноголосно.
То прекрасно. То колись було.
Так що тепер махінації відмінилися.
А ось і журналіст ТРК «Львів». Колега повертається з Миколаєва. Зустріч з нею для знімальної групи новин – приємна несподіванка.
Забула вдома спочатку паспорт, мені сказали, що купувати квиток треба лише з паспортом. Я верталась і вже купувала з паспортом. Ну, це неймовірно незручно, але я думаю, що на залізниці тоді буде менше шахраїв, тобто це добре.
Та Анастасія могла й не повертатись за паспортом, бо придбати квиток можна й без документів. Основне – вказати прізвище, ім'я. Документ, що підтверджує іменні дані на квитку, потрібно показати провідникові вже перед посадкою у потяг.
Мы привычные, поэтому для нас это не новость. Нас это устраивает.
До прикладу, у Європі ж подібних запроваджень нема.
Часто поїздами не їжджу, тому я не можу вам точно сказати, як мені. Ну, я гадаю, що в загальному це не потрібно.
На рахунок пасажирів я би не сказала, щоб вони якусь там увагу звертали. Бо колись то вже було. Всі спокійно, все добре.
Іменні квитки вже вводили минулого року та згодом їх відмінили. Цього разу спроба номер 2. На залізниці запевняють, черги плутанини не буде і наголошують, злочинців-мандрівників поменшає. Та водночас і заспокоюють, у проїзному документі дозволяється зробити 3 помилки. До прикладу, не Марічка Кужик, а Марічка Кутик, Олексій Рапіта. Новини.
Велика вода на Львівщині, і хоч на ріках басейну Дністра та Сяну рівень води пішов на спад, проте підтопленими залишаються Миколаївський, Городоцький та Мостиський райони. У річці Солокія поблизу Червонограда на вихідних рівень води піднявся на 2 метри вище за норму. Вода прибувала по сантиметру кожної години. Через це виникла загроза прориву дамби на вулиці Травневій поблизу церкви Введення у храм Пресвятої Богородиці. До боротьби з повінню залучили манесників, особовий склад військових частин, комунальників та мешканців прилеглих до річки будинків. Мішками з піском укріплювали дамби, аби не допустити затоплення територій. Рятувальники відкачували воду з подвір'їв та вулиць. Втім, якщо будинки практично не затопило, то менше пощастило рятувальній станції на Солокії.
Все затоплено, вагончик затоплено, приміщення для зберігання матеріалів, плавзасобів. Все підтоплено. Все, що можливо, ми вивезли і підняли на вищий рівень. Вода далі прибуває і кажуть, що буде прибувати.
Окрім того, затопленими залишаються населені пункти поблизу міст Кам'янка-Бузька та Великі Мости. Не відступає вода і від Буська. Затопленими лишаються і частини Сокальського та Радехівського районів. Загалом на Львівщині затопило 5 житлових будинків та 99 присадибних ділянок. Дісталась вода і до автошляхів. Затопленими залишаються 3 дороги місцевого значення. А тим часом синоптики обіцяють, весна таки прийде. Після тривалих холодів буде потепління в четвер навіть до 15-16 градусів тепла. Однак, зазначають фахівці, без погодних капризів не обійдеться. Очікуються ще короткочасні дощі, перепади температур, вночі можливі заморозки.
Члени Львівської громадської ради надаватимуть консультації з розробки нової соціально-економічної стратегії Львівщини. Про такі спільні кроки сьогодні домовились на першій колегії громадської ради при Львівській облдержадміністрації. У пріоритеті також енергоефективність, ліквідація заборгованості заробітної плати та розвиток села. Нагадаємо, Львівська громадська рада є найчисельнішою в Україні. До неї входить 225 активістів. Її головна функція – здійснення громадського контролю за діяльністю органів виконавчої влади.
Розглянули питання, які стосуються включення членів громадської ради, колегії громадської ради до колегій департаментів обласної державної адміністрації. Вони будуть приймати участь в роботі з правом дорадчого голосу.
Ми пропонуємо обласній адміністрації зробити перегляд стратегії розвитку Львівщини, подивитися вже з точки зору сьогоднішнього дня і вимог часу.
І про інші події державного значення далі у традиційній рубриці новин.
Проведення в Україні дитячого Євробачення 2013 буде гарним поштовхом для розвитку талантів. На цьому наголосив прем'єр-міністр України Микола Азаров. 11-й міжнародний телевізійний пісенний конкурс відбудеться з 25 по 30 листопада, і Україна його прийматиме. До слова, 2013 рік в Україні оголошений роком дитячої творчості. Гаазькою конвенцією захистити українських дітей, що виховуються в іноземних сім'ях. На цьому наполягає уповноважений президента з прав дитини Юрій Павленко. Якщо Україна її ратифікує, отримати інформацію про дітей, які виховуються в іноземних родинах, стане простіше. До слова, нині майже 22 тисячі маленьких українців знайшли нову родину не в Україні. У Сербії хочуть звести пам'ятник Тарасові Шевченкові. Про це під час зустрічі з очільником Львівщини повідомив голова Національної ради української національної меншини Сербії. Загалом у цій країні проживає понад 5 тисяч українців. Однак там немає українських шкіл, а діти вивчають українську мову лише на факультативах. Відтак гості Сербії просили львівську владу допомогти з україномовними книжками для позашкільного читання.
Частина тернового вінка, розпилений цвях, а також волосся та риза Богородиці. Аби доторкнутися до цих святинь, достатньо поїхати у Борислав, у міжнародний паломницький центр. У храмі найбільша кількість мощів святих в Україні. Там побувала і Інна Тафійчук.
Сюди з'їжджаються зі всього світу, аби приклонитися до мощів святих. Всього їх є 2000. Двері храму у Бориславі зачиняються лише на ніч. За будь-якої погоди, в свято чи в будень люди йдуть сюди, аби попросити ласки та зцілення у святих. Кажуть, головне – вірити.
Рік назад обрізав пальці оці. Кожен раз ходив молитися, всі зійшлися, всі Вони всі були відрізані.
Робота була моментально. У мене колеги помолилися, тільки дев'ятницю закінчили, зразу роботу їм в Росії подзвонили на зварку.
Я не вірю вже тепер, що є така хвороба, що може людина не зцілитись, якщо повірити.
Цей храм уже називають міні-Римом, адже тут можна побачити всі святині, які знаходяться у цілому світі, і зібрані вони в одному місці.
Саме головне питання міської влади, щоб створити максимально сприятливі умови, щоб міжнародний паломницький центр, який вже існує, вже не треба його створювати, щоб він мав таку саму репутацію, як Люрд, як Фатіма.
Тут і мощі апостолів, і всіх римських пап, від апостола Петра до Павла II, і всіх тих, про кого написано у Біблії, та найголовніші реліквії Богородиці та Ісуса Христа.
Тут ви бачите частину з одягу Пресвятої Богородиці, частину із її покрова, тобто хустини Пресвятої Богородиці. Тут ви бачите частину із тернового вінка і розпилений цвях Ісуса.
Усі святині прибули з Риму. Їх подарував колишній папа римський Бенедикт XVI. Аби доторкнутися до мощів та набратись духовних сил недільного дня сюди приходять тисячі вірян.
Це місце, воно дає ту наснагу, коли вихолощуєш в роботі повсякденній, в сірятині буденщини, і тобі до потреби знову отримати допомогу.
Тут без жодних ліків та медичного втручання стали здоровими тисячі людей. Про свої враження від зцілення вони записують до спеціальної книги.
Ми маємо книгу зцілень, де є занесені свідчення, плюс є також свідчення від лікарів.
До слова, майже три десятки подружніх пар, які торкались з вірою до мощів, відчули щастя материнства та батьківства. Інна Тафійчук, Андрій Сладков. Новини.
Мощі святого Івана Боско перебувають у Львові. До церкви Покрови Пресвятої Богородиці впродовж 3 днів не перестають йти віряни. А сьогодні церкву заполонили діти. Учні львівських шкіл молилися біля святого, який першим в історії запровадив християнське виховання в школах.
У церкві Покрови Богородиці сьогодні дитяча проща. Дорослих у храмі майже не побачиш. Учні львівських шкіл прийшли помолитися до Боско. Найбільше малечу вразила воскова постать святого.
Він був зроблений з воску, волосся в нього якби було світле, висвітлювалося, а сам він якби був сіро-золотистий.
Хоча про італійського святого львівські діти знають небагато, вірять, Іван Боско вислухає їхні прохання.
Ми молилися, ми побачили мощі і читали ось цю молитву. Ось цю.
Він святий, що допомагав дітям, який, ну, ніби збирав всяких дітей, які на вулицях були, і опікувався ними.
Класні керівники львівських шкіл на дитячу прощу привезли цілі класи учнів.
Майже весь клас захотів, проявив ініціативу, так як в нас, в принципі, не кажуть
Щоб не заставляти дітей, то у нас досить так клас зібрався весь і дуже багато дітей зголосилися на цю поїздку, що було дуже приємно.
Іван Боско – італійський святий, який жив у 19 столітті і служив дітям. Він виховував хлопчиків вулиці у християнській моралі. Це саме те, чого зараз так бракує і в освіті, говорить вчителька Ніна Селезньова, яка вчить школярів за системою Боско.
Його система виховання у вірі християнській і моралі. Оце найбільше, чого зараз бракує.
За 3 дні перебування саркофага святого до нього прихилилися вже сотні львів'ян.
На цьому все, тому прощаюсь з вами. Далі на вас чекають новини бізнесу. Не забувайте про наш інтернет-портал, адреса на екранах. Щасти вам!